Всім насправді не добрий вечір. Обов'язково відповім на питання, яке задав Павло Єлізаров. Єдине що, просто, якщо дозволите, поділюся емоцією. Ви знаєте, сьогодні відбувалося таке от дежавю, очевидне дежавю. От я просто згадую, от в мене аж мурашки по кожі йдуть, просто згадую, як один в один. Знаєте, я пам'ятаю, як ми в період 11-13 років заходили в Генеральну прокуратуру, ту прокуратуру пшонкінську, яка порушувала проти нас кримінальні справи, і дивилися в очі оцих слідчих, які це робили, які дивилися крізь нас скляними водянистими очима і говорили: «Ні-ні-ні, все по закону, все ж по закону». Я пам'ятаю очі цих слідчих і суддів, які виносили рішення по хлопцям з Майдану за шини в багажнику, 2 місяці СІЗО. Такі самі очі. Тобто у мене було реальне сьогодні дежавю від тих, до речі, молодих людей. Керівник, виконуючий обов'язки керівника центру зайнятості, і начальник відділу, який готував ці папери, це достатньо молоді люди. Мене просто це вразило. Оце нові обличчя наші, які зараз працюють в державній службі. Що стосується претензій до Савіка, ми дійсно з колегами з усіма, практично всі, хто тут сидять, всі були присутні. І, говорячи простою мовою, претензії наступного змісту. З 2005 року, тобто 11 років, Савік Шустер працює в Україні як громадянин іноземної держави. Згідно з українськими законами, кожен рік він отримував дозвіл на роботу. Є формальні нормативні акти, закони і постанови Кабінету міністрів, які регламентують цей порядок. 11 років Савік Шустер здавав пакет документів, ніколи не було ніяких до цього питань, ніколи не було ніяких претензій, всі ці документи приймалися, і Савік Шустер отримував кожен рік дозвіл на продовження роботи на наступний рік. До речі, так відбулося і 2 тижні назад, коли Савік отримав дозвіл на роботу іще на наступний рік. І от в п'ятницю зненацька служба зайнятості за власної ініціативи вирішила запитати Державну фіскальну службу, а чи нема часом кримінальної справи проти громадянина Савіка Шустера. В той же день фіскальна служба письмово відповідає в п'ятницю: так, є такі кримінальні справи, ми плануємо провести певні слідчі дії, ми плануємо провести певні експертизи, ми плануємо, може, потім щось опитати, допитати, щось вручити, ось ми плануємо. І уже в понеділок оцей молодий хлопчина, керівник служби зайнятості, пан Кравченко його прізвище, пише оцього листа своєму підлеглому в Київському міському центрі зайнятості, яким він пише, що Таким чином, дозвіл ТОВ «Савік Шустер Студіо» на застосування праці громадянина Савіка Шустера на посаді генерального директора підлягає анулюванню. І в той же день директор Київського міського центру зайнятості видає наказ, яким анулює дозвіл. Ну, ви знаєте, ми всі живемо в цій країні, і ми прекрасно розуміємо причини, чому чиновник в п'ятницю написав запит, в цей же день отримав відповідь, в понеділок дав команду своєму підлеглому звільнити Савіка, і він в понеділок же його звільнив. Ну ми ж не діти в цій країні. Ми прекрасно розуміємо, що без найвищого керівництва держави такі питання вирішуватись не можуть. Чесно кажучи, я про це говорив, коли коментував ситуацію, але як для мене найвищим цинізмом є ота заставка «Савік Шустер Студія», яку ми бачили, коли Петро Порошенко говорить, що я готовий життя віддати за те, щоб ваша програма і свобода слова була в Україні. Насправді спецоперація по анулюванню дозволу Савіка Шустера, на моє переконання, є багатофункціональною. Перше, прибрати людину незалежну, яка має свою позицію, із передачі, яка дійсно користується популярністю і прихильністю мільйонів глядачів. Це перше. Друге, наказати, показати всім іншим: дивіться, якщо ви не будете працювати так, як хоче влада, то з вами буде так, як з Савіком Шустером. Третє, відволікти нашу увагу від тої провальної економічної політики, яку веде і президент, і, на жаль, уряд. І четверте, відволікти увагу від того абсолютно шквального панамського скандалу щодо офшорів Петра Порошенка. Оце багатофункціональне завдання, яке виконує оця дія сьогодні, абсолютно очевидно незаконна, абсолютно очевидно цинічна, абсолютно очевидно політично вмотивована. І коли, знаєте, оцей молодий чоловік в службі зайнятості нам сказав, що а давайте ми зараз розберемо юридичну складову, а давайте там щось ми ще зробимо. Знаєте, я згадав класичну, класичну фразу із відомого радянського фільму, я хотів його запитати, а воровал ты ее по советским законам? Знаєте, тобто, коли вони роблять абсолютно протиправну дію, а потім нам рекомендують, а давайте ми тепер будемо це 20 днів по закону розглядати, ну, насправді в цьому найвищий цинізм оцих молодих людей через 2 роки після Революції Гідності.
Можна?
Дякую.